Напевно, годиться мені щось сказати. Я, можливо, скажу ті речі, той шлях, який я пройшов до такого високого наукового звання. Ви ж, напевне, знаєте, структура наукових досліджень має відповідну ієрархію. Значить, най, найбільший рівень наукових досліджень і координація всіх наукових досліджень в державі здійснюється Національною академією наук України. Прийшовши на посаду ректора нашого університету, наш колектив зобов'язав мене, і ми поставили дуже високі завдання, щоб університет попав в відповідні рейтинги і виконував ті завдання, які перед ним були поставлені. Ви знаєте, склалося так, що треба було формувати нову вищу освіту. Після розпаду Радянського Союзу пройшли певні перерозподіли напрямків підготовки і відповідні завдання університету. Нафтогазова інженерія, нафтогазова справа, в якій був зобов'язаний служити наш університет, в Україні була ліквідована. І, звичайно, було створений напрям гірництва, ми вийшли в гірництво, і треба було робити певні кроки, щоб забезпечити інтеграцію України в європейський простір. В першу чергу освітній простір, пізніше це буде задекларовано відповідними державними документами, але на початку ми змушені були десь здобувати місце, місце під сонцем. І я для того, щоб відновити справедливість, щоб ми могли бути фахово поєднуючи із Заходом Європи, і Сходом Європи, тому що в Росії нафтогазова справа була збережена, в Європі була нафтогазова інженерія, в нас було гірництво. Фактично наші фахівці не могли бути виконавцями тих проєктів і спільні проєкти не могли стикуватись. На жаль, дуже важко приходилось переконувати керівництво держави для того, щоб цей напрям все-таки зберігся в нашій державі. Мені, як ректору єдиного на той час Інституту нафти і газу, прийшлось тричі робити доповіді на колегіях міністерства і виступати з великої трибуни Верховної Ради. Це один із напрямів, який чітко сформулював проблеми освітні, але були величезні проблеми Які ставила перед нами, поставило життя, це енергетична безпека держава, це держави, це перерозподіл енергоносіїв. І так склалося, що Україна на протязі багатьох років формувала свій енергетичний баланс, що в енергетичному балансі понад шістдесят відсотків займала нафта і газ. І вся інфраструктура була побудована таким, таким чином.